Володимир Майстрюк, ви всі його знаєте.
Доброго дня.
З дружиною привіт.
Зворушлива мить на волонтерському пункті. Під час запису інтерв'ю з волонтерами завітав захисник Володимир Коростенець, який з перших днів повномасштабної війни пішов захищати батьківщину. Користуємось можливістю, аби поспілкуватись із військовим. Скажіть, будь ласка, ви в «Фортуну» прийшли для чого?
Е, привітатися, я приїхав у відпустку.
Просто привітатись, це вже ваші друзі.
Да, друзі постійно на зв'язку, постійно переживають за нас, дзвонять, питають, як ми.
Володимир – пілот дронів. Моментами своєї служби іноді ділиться у соцмережах. Служить і його молодший брат. Ось він вийшов на зв'язок і ніби з рідними людьми спілкується з волонтерами. Хоча до війни ці люди були чужими.
Дивись внимательно сюди, тебе хай камера познімає. Це Коростень телебачення. А я, це теж, бачите, це наше.
Молодший брат після поранення повернувся на службу. Йому всього двадцять років.
Раді б мами вдома б трошки побув би. Бубочка ти наша. Чекаю плюсика. чотири п'ять нуль від Вовчика.
Брати Майструки – одні з багатьох військових, які отримували допомогу від коростенців через волонтерів «Фортуни». Зараз мають можливість подякувати всім небайдужим людям.
Е, нам волонтери допомогли е, дуже в- важливої допомоги. Це е, і масеті, і інші там засоби е, захисту, там і спостереження. Тобто нам дуже багато допомагають. Ну і це рятує хлопцям життя.
Не секрет, що сьогодні у порівнянні з початком повномасштабної війни закривати збори стає все важче. Просто дописи у соцмережах з банківськими реквізитами більше не працюють. Тому волонтери намагаються задіювати максимум ресурсу. Часто на допомогу приходять банки та скриньки, куди люди можуть донатити готівку.
Ви уявляєте, от все, опускаються руки, тому що запити дуже великі, і ця банка кожен раз, вона, я не знаю, він як ангел спускається. Це не в тому, що я хочу там нарисувати картину чи що.
Пані Людмила говорить про конкретну банку із міської лікарні. Її вдається наповнювати з легкої руки завідуючого наркологічним відділенням.
От іменно, що треба, щоб була та хвилина, що він приніс, і у нас все відкривається просто. І дуже видна легка рука. Так що я дякую Анатолію Миколайовичу, його колективу. У них фундамент просто, і ну, вони постійна допомога. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік це було за більше, ніж за триста двадцять тисяч.
А якщо підрахувати за весь час, то сума просто вражає.
Без самої малості це було, це вже вісімсот тисяч.
Як же це працює? Направляємось до центральної міської лікарні. Наркологічне відділення майже сорок років очолює Анатолій Волківський.
Я інколи жартую, що я на п'ятдесят відсотків лікар, а на п'ятдесят відсотків Волонтер.
У відділенні Анатолія Миколайовича дві банки для донатів. Аналогічні є і в інших закладах, магазинах, кафе тощо. Але саме тут їхнє наповнення відбувається дуже інтенсивно. Напевно, тому що активно агітує лікар-волонтер.
Ненав'язливо, доброзичливо, переконливо там. Е- і причому всі, всі, буквально всі ті, хто донатять, донатили, це самі різні. І наші колеги, і пацієнти, і родичі пацієнтів. Про переконання. Ну, переконувати людей, що куди вона йде і для чого вона йде. Причому, хоч я сказав, не підраховував, але кожен раз, коли ця банка потрапляла ну, до волонтерів «Фортуни», там все перерахувало, перераховувалось, був обов'язково звіт, фотографії, прописана сума. Ну, ось такий спосіб ми і продовжуємо це робити.
А де ж ці банки знаходяться? Ну, невже ж у вашому кабінеті?
Вони знаходяться, ну, їх дві, як я кажу, основна більша і менша.
Угу.
Вони знаходяться в відділенні, одна та, що більша, в кабінеті. І я не вважаю, ну, зрозумійте, це не... Да, це благодійність, це благодійність, але конкретно на Збройні Сили, ну, України.
Ну, звучить неймовірно, адже ну, наркологія не сказати, що якесь дуже таке багате відділення, певна категорія людей сюди потрапляє, але все-таки вдавалось.
Знов таки, розумієте, коли я сказав, що не було ніякого сумніву, ніяких, е- ніякого там, ну, диктата, чи ніякої там вимоги, чи ніякого абсолютно ніколи, але знов переконання, хай на це якась інколи тратиться хвилина, а внески самі, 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 ну, різноманітні, це від одної гривні до тисячі.
Із волонтерами «Фортуни» Анатолія Волківського пов'язує ідея «Допомога З С У» та родинні зв'язки. Громадську організацію заснували його діти, зокрема донька, також лікарка Валентина Степанчук. Волонтерити Анатолій Миколайович почав з самого початку повномасштабного вторгнення за кордону, куди лікар вивозив онуків, поки відділення закрилось.
Було призупинена робота відділення, і ми поїхали у Варшаву. Чому в Варшаву? Там працював, навчався, ну, в аспірантурі син. Ось до нього ми й поїхали.
У Польщі разом із сином Анатолій Миколайович почав збирати гуманітарні вантажі. Відправляли захисникам різне – від медикаментів до берців на мільйони гривень.
Цілий бус був тактичних налобних фонарів. І, ну, Гігієна, харчування, медицина.
Пані Людмила згадує, як у березні сама відправлялась до Польщі за гуманітарним вантажем разом з колегою по волонтерському цеху. Тоді відбулась її перша зустріч із Анатолієм Волківським і його сином Миколою.
Він підійшов настільки близько, обійняв і каже: ми переможемо, у нас все буде добре. Ви не розумієте, мені кажеться, що зараз мене вилітає серце, а тоді воно могло розірватися просто, тому що це було настільки боляче і приємно, що наші українці поїхали, наші коростенці тільки уїхали, а ці буси грузились.
Це було на початку повномасштабної війни. Сьогодні через волонтерів проходить менше допомоги, але вони все одно працюють. Наразі є кілька актуальних зборів, про які, користуючись нагодою, розповідають фортунівці. Перший для Дмитра Мороза.
Колись ми збирали йому на авто, потім наша організація допомогла йому перегнати та оформити автомобіль. І зараз цей автомобіль, на жаль, на жаль, постраждав у військових діях. І ми збираємо на підрамник. Майже половина збору закрита, але ми сподіваємося, що якщо трішечки докласти зусиль, то він скоро закриється.
Другий збір для ще одного коростенця-захисника.
Це збір на пульт та окуляри для еф пі ві. Знову ж таки для нашого коростенця, для Олександра Беляка, який з перших днів війни також захищає нашу країну і якому ми намагаємося допомагати всю його дорогу на фронті.
До народу військові, як правило, звертаються у крайніх випадках. До цього намагаються закривати свої потреби власними силами. Не стоїть осторонь і держава. Але коли захисники відчувають підтримку людей, за яких воюють, це плюс сто до мотивації.
Держава забезпечує, але все де тримається на волонтерах в армії. Якби не волонтери, я думаю, все було б печально в цій державі.
Враховуючи події останніх днів, тижнів, ми бачимо, що витворяє ворог, то я дуже прошу, давайте ми свою злість, всю свою агресію конвертуємо в ці донати і допоможемо закрити наші збори.
Зробити донати можна як за реквізитами, так і принести особисто, або скористатись однією з волонтерських банок, як це відбувається, наприклад, у лікарні під егідою Анатолія Волківського.